Якщо в квартирі встановлені лічильники, власник платить тільки за фактично використані комунальні послуги, але вартість опалення, внесків на капітальний і поточний ремонт, вивезення сміття та прибирання в під'їзді, а також загальнобудинкові потреби залежать від площі квартири, саме їх і можна скоротити. Разом з експертом з перепланувань Максимом Джураєвим розбираємося, як знесення і зведення перегородок вплине на розмір комунальних платежів. один. Внесіть зміни в кадастр нерухомості і техпаспорт квартири. Якщо ви переносили або зводили нові перегородки, міняли розташування дверних прорізів, площа приміщень могла зменшитися, адже частина її зайняли стіни. Загальна площа квартири враховується при розрахунку вартості опалення та внесків на капремонт, за загальнобудинкове майно та вивезення сміття. За всі ці комунальні послуги можна буде платити менше, якщо внести зміни в кадастр нерухомості і замовити новий техпаспорт квартири. Порада експерта TopTen. Щоб внести зміну в кадастровий паспорт і в Росреєстр, потрібно спочатку узгодити перепланування з Мосжилінспекцією. Потім ПТІ повинні провести інвентаризацію, після чого можна замовляти технічний план для внесення змін в кадастрі і Росреєстре. Ви отримаєте нову виписку з ЕГН зі зміненим кадастровим планом і площею. Тільки після цього можна подавати документи в керуючу компанію на перерахунок комунальних послуг. два. З електричною плитою можна менше платити за електроенергію. Заміна газової плити на електричну і навпаки теж обов'язково повинна бути відображена в техпаспорті квартири. Зазвичай тарифи на електроенергію в будинках, де встановлені електроплити на двадцять три нуль нижче, щоб довести своє право платити менше, потрібно надати в керуючу компанію техпаспорт квартири з внесеними змінами і документ про погодження та проведення технічних робіт з перебудови з органу місцевого самоврядування. три. Автономне опалення дозволить менше платити за газ, якщо в будинку спочатку передбачено автономне опалення і водогрійна колонка в кожній квартирі, то мешканці платять за газ менше. При наявності газової колонки ціна за кубометр газу по лічильнику знижується в середньому на два нуль, а місцеве опалення зменшує платіжку ще на сім десять. Тому, якщо ви вирішили відмовитися від централізованого опалення та гарячого водопостачання і встановити в квартирі котел, то можете розраховувати на зменшення плати за комунальні платежі. Правда, для узгодження такої переробки в квартирі буде мало внести зміни в техпаспорт, адже вони торкнуться всіх мешканців будинку. чотири. Повідомте керуючу компанію про всі зміни, щоб зменшити комунальні платежі. Просто оформити всі документи недостатньо. Нараховувати комуналку, виходячи з нових даних про квартиру, будуть тільки після того, як ви повідомите ці дані керуючої компанії.
Або ж необхідно надати акт приймальної комісії з перепланування, новий техпаспорт і виписку з Е Г Н. Вже з наступного місяця рахунок зменшиться. п'ять. Відмова всіх сусідів від загальнобудинкового майна дозволить не платити за нього. Плата за загальнобудинкове майно ділиться між власниками всіх квартир, тому не платити за нього можна, тільки якщо всі мешканці спільно відмовляться від нього і ліквідують. Наприклад, таке практикують в сталінках. Зі сміттєпроводом на кухні, просто закрити його панеллю і перестати використовувати недостатньо. Потрібно написати колективну заяву в керуючу компанію. Перекриття ствола сміттєпроводу буде оформлено як реконструкція багатоквартирного будинку. Порада експерта TopTen: щоб узгодити демонтаж сміттєпроводу, необхідно провести загальнобудинкові збори, на яких всі власники всіх квартир в будинку повинні підписати відповідний протокол. Проект погодить Мосжилінспекції, а демонтувати сміттєпровід буде керуюча компанія. Теоретично так само можна вчинити з батареями опалення в під'їздах, з кранами води, які виходять в під'їзд або на вулицю і використовуються, наприклад, для поливу клумб, але це рішення має бути ретельно зважено і узгоджено. Читайте також п'ять складних випадків перепланування, які реально узгодити перепланування, десять речей, які точно можна узгодити, три законних варіанти перепланування однушки в Брежневки.